Скинути вагу не проблема, справжній челендж її утримати. І як все ж таки утримати вагу? Дивіться, тут фундаментальне значення має ваш спосіб мислення. Як ви взагалі прийшли до того, що ви схудли? Чи це був якийсь марафон схуднення, чи це було свідоме відношення до свого тіла, що ви змінили свій раціон заради здоров'я? Які у вас були мотиви? Чи ви себе обмежували, чи ви просто нарешті відмовились від тих продуктів, які вас вбивають? Дивіться, дуже проста історія, як можна утримати вагу. Їсти, коли голодна, і не їсти, коли не голодна. Точка. Нічого не треба видумувати. Ви повинні налагодити оцей зв'язок тіла і мозку. І тоді ви реально зможете відчувати оцей ментальний голод, розрізняти і фізичний голод. І коли ви це робите, ви ніколи не будете переїдати, розумієте? Тому що ви свідомо споживаєте їжу. І ваша їжа – це є для вас таке лікування. Тому що насправді недостатньо для того, щоб бути здоровою людиною, просто прибрати якесь сміття. Треба ще і додати багато корисних продуктів. І якщо ви з цікавістю, з любов'ю ставитесь до свого харчування, ви не бачите в цьому проблему як заїдання стресу, тобто ви не вирішите свої проблеми за допомогою їжі, ви ніколи не повернетеся до своєї попередньої ваги, розумієте? Це важливо розуміти. Тому, якщо ви хочете підтримку в плані харчування, хочете мій супровід, пишіть мені в Директ, ми з вами поспілкуємося і вирішимо, як саме вам допомогти. Зробимо обстеження гормонів щитовидної залози, зробимо обстеження там, кишківника, тобто такий чекап. І цифри на вагах не будуть мати значення, тому що ви будете свідомо відноситися до свого тіла, а не просто як якийсь шаблон там з інстаграму хочу бути такою, розумієте? Тож відсилайте це відео своїм подругам і до зустрічі на особистій консультації.